Мене звати Віталій, я пастор однієї помісної церкви в місті Запоріжжя. І ми дуже дякуємо фонду Mercy Chain, який підтримує нас вже півтора роки. За цей час допомогу від цього фонду отримало близько двох тисяч сімей, а це близько п'яти-шести тисяч людей. Це прифронтові райони Запорізької області та дуже потребуючі мешканці Запоріжжя. Деяка частина з цих людей, які отримали допомогу, вони приєднались до нашої помісної церкви, відвідують її вже більше року. Є ті, хто прийняли водне хрещення і прославляють Господа. Ми щиро вдячні вам за цю допомогу. Ми вдячні, що ви підтримуєте важкий час людей, які в потребі, і через це нехай прославляється Господнє ім'я. Хай Бог вас благословить.
Ми безмежно вдячні за допомогу фонду Mercy Chain. Ваша допомога нам так потрібна, тому що ми живемо у прифронтовій зоні. Люди знають, що це таке вибухи, люди знають, що це таке, коли не спиш вночі з дітками, коли сидиш в погрібі. Ми вдячні вам, безмежно вдячні.
Дякуємо за допомогу благодійній організації Mercy Chain від усіх жителів села. Мирного неба нам усім. Дякуємо.
Що, дякую вам за допомогу. Це нас дуже підтримує, допомагає нам в трудні минути. Так що велике вам дякую.
Люди, яким ми видаємо цю допомогу від фонду Mercy Chain, вони приходять на служіння, приходять до церкви. Ми також з ними спілкуємось, надаємо їм психологічну, духовну допомогу. І деякі з них залишаються, деякі з них стають регулярними відвідувачами, а є навіть ті, які вже прийняли водне хрещення, стали членами церкви, долучилися до нашої команди. Тому ми дуже вдячні фонду Mercy Chain, всім вашим партнерам за цю шалену працю і віримо, що з вашою допомогою ми зможемо проевангелізувати з Запоріжжя, з Запорізьку область і підтримати всіх, хто сьогодні має потребу. Дякуємо вам.